Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. Ну, такого сеансу з психологом ніколи не було і не буде. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Таке враження, що ми прийшли не в кабінет, а ви одразу до нас на кухню, бо процес не зупиняється.
Да, точно. Точно.
Ну і шикарна вишивка, вже готуєтеся до свята, Анечка, дуже гарно.
Дякую дуже. Правда, вже хочеться весни і свята, і настрою.
Я вже аж сам себе трохи незручно, я теж маю вишиванку, я наступний раз теж буду одягати
То ви
Добре.
вишиванку.
домовляєтеся з Анною, <laughs> щоб бути в темі.
Так, і, до речі, як все співпало.
Ми сьогодні будемо говорити з вами теж про їжу.
Все співпало, тому що будемо говорити про такий умовний трикутник.
Давайте.
Трикутник під назвою «Дорослі, діта і їжа».
І їжа.
Ми підхоплюємо естафету від колег «Сніданку». Тиждень дитячого харчування. І от ми вирішили якраз це обговорити. Як бути батьками, які... Чи як це? Змушують, не змушують, правильно змушувати, не змушувати дитину. Як взагалі оцей діалог, оцей трикутник, харчовий трикутник зробити не з такими гострими кутами, бо
Харчовий.
Ну давайте.
поки що так.
Точно не про питання дієтології до мене, будемо говорити саме про психологію.
Так.
У дитини відносини з їжею будуть все життя, правда?
Так.
Логічно, так само, як у нас. І залежно, тут мова не тільки про те, що саме їсть дитина, а від тієї напруги багато залежить, яку батьки мають до того, як вони ставляться до своєї їжі, до їжі в цілому, до своїх дітей. І дуже часто батьки, на жаль, їжу перетворюють не на культуру якогось нормального процесу, не на культуру нормального спілкування, нормального споживання, нормального якогось здорового процесу. Батьки це перетворюють на форму відносин, де вони весь час проявляють насильство до дитини, а дитина весь час має підкорюватися, тому що вона весь час чує, що потрібно робити, їсти і не їсти, і батьки починають погрожувати.
Угу.
Тому я би все ж таки до теми їжі і дорослих, і дітей в даному аспекті психології ставилася як до поля відносин. Якщо батьки змушують їсти або навпаки тероризують з інших питань по їжі, це впливає і на інші сфери відносин.
Тобто саме батьки, вони закладають той фундамент стосунків людини в майбутньому з їжею.
Безумовно, безумовно.
А як ви ставитесь до того моменту, коли діти починають, дітей годують, граючись з ними? Під казочку, під мультичок, граючись з їжею, літачками.
Угу.
Це ж теж, якби, ну, якийсь діагноз можна поставити.
<laughs> Я не знаю, там прям чи діагноз.
Як це на нас впливає?
Насправді більшість батьків, переважна більшість батьків вважають, що вони мають виконати процес і вони мають нагодувати дитину. І щоб це скоріше відбулося, потрібно зробити все, що завгодно. Це не мета напхати дитину як качку, щоб вона просто це перетравила, да, і отримала просто якусь вітамінку. Тому тут гра використовується не задля того, щоб дитині дати забавку, а задля того, щоб виконати процес, який самим батькам виглядає тривожним. Я проти того, щоб з дитиною гратися їжею. Але, дивіться, дитина все одно, вона буде, поки вчиться тримати ложечку, поки вона вчиться пережовувати їжу, поки вона вчиться різні текстури. Для неї це нові процеси. Вона все одно буде щось трогати руками, вона все одно буде якось роздивлятися, розглядати. Обмежувати дитину в пізнанні їжі не можна і не потрібно.
А от якщо батьки роблять все, щоб дитина не помічала їжі, і мета просто щось запхнути в рота і ще там щелепою порухати, що вона переживала, оце вже місце абсолютно проблематичне. Не потрібно дітей вмовляти, не потрібно дітей змушувати і не потрібно дітей навантажувати тим, що вони мають не усвідомлювати, що втрапляє в них. Тому що да, це люди, в них щось трапляє.
А як тоді от є історія про те, що намагаються підмінити продукти? Ну, по типу, я хочу, щоб ти харчувався правильно,
Що ти маєш на увазі?
Угу.
тому я скажу, що це бургер з котлеткою там, звичайною м'ясною, а насправді це буде котлета з брокколі.
Ну, слухайте, ну, 99% батьків, вони все ж таки додають щось, що вони вважають корисним, в основну їжу для дитини, що є звичною. Це нормально таким чином, в тому числі, вводити продукти. Але тут історія така, <laughs> що дитина про це не знає, це для неї не буде травматична історія. Ви в котлети сьогодні додали брокколі, потім додали щось інше, це окей, дитина отримує свої вітаміни. А от якщо ви все життя казали, що там, не знаю, якийсь сирок – це морозиво, а потім дитина приходить на дитячу вечірку і розуміє, що ви брехали, і що ви підла доросла людина, от я думаю, що тут мають бути вже питання.
От якраз про дитячі вечірки. Я просто з життя пам'ятаю ситуацію, четверо дітей, і це були різні випадки.
Так.
Я бачила мам, які обмежують дітей в картоплях, в бургерах, в котлетках, в морозивах. І коли ці діти опиняються на дитячому дні народження, то бідну дитину не цікавить нічого, окрім того, що вона сидить і хапає картоплю фрі, коли інші діти до неї ставляться абсолютно спокійно.
Так. Так. Так.
Ну, і от
Так.
Оця ситуація, вона достатньо ну, вже травматична для дитини. Як же ж правильно знайти цей баланс? Ось є, наприклад, приклад ще Олі Фреймут.
є історія Оля Фреймут, так, вона розповіла, що її молодші діти майже не знають, який на смак цукор.
Угу.
Ведуча не купує такі продукти додому, але мені здається, що це той випадок, коли можна буде зірватися.
Діти все одно підуть в світ.
Абсолютно вірно. Дивіться, діти не завжди будуть тільки вдома. Діти дуже скоро будуть виходити назовні. І там є цукор, там є цигарки, правда, там є газована вода, вони потім будуть мати гроші, будуть прогулювати уроки, вони будуть щось купувати. Батьки мають відмовитись від ілюзії, що залежно від того, що я створюю в себе вдома, іншої реальності нема. Є все, було, є і буде. Просто ми можемо з нашими дітьми, ну, нормально домовлятися про те, що це смачно, окей, так, це якась їжа, яка іноді може бувати в нас вдома теж, але в цілому це не може бути, знаєте, характеристикою, що ти слабка людина, якщо ти з'їла, або якщо ти не їсиш, то ти виростеш кволим, да, або там будеш чимось хворіти. Батьки і дідусі, і бабусі дуже часто погрожують дітям з питань харчування.
Я от вас так
Реально.
Тебе є історія дитяча?
слухаю, ну, в мене не то, що історія, я от зараз вас слухаю, мені здається, що чи в мене було дитинство якесь інше. Я виховувався на селі з бабцем і з дідусем.
Так.
Мама вчилася, вона приїжджала там, і мене, в принципі, виховували. Тоді, я пам'ятаю, зранку, 8 година ранку, бабуся буде, каже: Ігоруню, що сьогодні ти хочеш їсти?
І я собі сижу, думаю, думаю, кажу, вареники. Все, бабуся ліпить вареники.
Пішла, все зробила, так?
Пішла, все зробила, поки встав, поїв на цьому. Потім я побіг там кудись гуляти на цьому, прибігли. Що ти будеш їсти? Я хочу хліб з цукром і з сметаною. Ну, хліб з цукром, все, на тобі хліб з цукром, сметаною. Тобто в мене не було якогось такого от насильства, в мене взагалі, може, це неправильно?
Дивись, тебе запитували, да, що ти хочеш, бабуся мала час, можливість, не було орторексії, тобто тривожності.
Запитував. Мало можливості.
Якщо не здорове харчування, то всі діти разом просто їх не буде, да, вони виростуть ідіотами, да, такого теж не може бути.
Ну, я ж кажу, я просто, Анечка, я оцей хліб з джемом смородиновим, ну він в мене стоїть на зубах до сьогоднішнього дня, настільки
З цукром?
Але погодься, це дуже смачно, безумовно, але погодься, що все ж таки, коли ми зростали, не було того, що погані батьки, ті, що взагалі дітям дають хліб, глютен, молоко.
мені було приємно.
Зараз дуже велика критика, правда, до дорослих людей, які не можуть навчити дитину здоровому харчуванню.
Не було такого. Ага.
І здебільшого батьки часто вони виступають не як дорослі люди, що на себе приймають відповідальність ту чи іншу в обмеженні дитини, да, в провадженні дитини. Вони відчувають себе дітьми, які будуть отримувати оцінку від педагога, від лікаря, від своїх батьків. Тому тут потрібно зайняти позицію, як ви самі ставитесь до харчування, навіщо і чим ви годуєте свою дитину, чому ви боїтесь їжі, чому ви боїтесь, не знаю, занадто худих або занадто повненьких дітей, чому так в вашому житті? Це дуже багато чого може вирішити.
Але ми щойно почули відповідь від Ігоря, чому він не готує.
Чому?
Бо його привчили.
Та, я відразу казав, та, я був, мене пестили, мене <laughs> я взагалі,
Його розбалували.
Вареники зранку
та, що
Вареники
любили, да?
хочеш, палюшки, варенички, ну я багато можу страв таких сказати.
зранку. Далі хочу вас спитати про, ну, це мені здається, це вже якісь токсичні трошки стосунки між дитиною і батьками, бо дуже часто намагаються стимулювати фразами.
Так.
І фразами досить неприємними, типу, їж, а то ти худий, як дрищ, або навпаки, що ти жереш, бо у тебе вже щоки в камеру не влазять, я не знаю.
Угу. Да. Да. Є така проблема. Да.
Так, ні, ну просто це ж не дуже правильно така стимуляція дітей.
Дивіться, ані погрози, ані критика, ані знущання, вони не можуть бути нормою, вони не трохи токсичні, вони реально токсичні. Це не означає, що батьки, які бачать, що в них повненька дитина, що їм має бути байдуже, або вони мають бути абсолютно делікатні в тому, щоб цю дитину не повести до фахівця, що може це коригувати. Але батьки мають діяти свідомо і через інших, не зневажаючи, не критикуючи і не погрожуючи. Ці історії про те, що якщо ти так не будеш робити, то все, да, з тебе нічого не виросте. Слухайте, наші діти нас чують, вони знають, що ми на них сердимось, коли ми не робимо, вони не роблять, перепрошую, то, що ми від них хочемо. І якщо це пов'язано з їжею, буде дуже багато складнощів, взагалі поведінкових. І в цілому, коли в людину запихують щось, їжа корисна, не корисна. І якщо ти мене любиш, ти з'їш. Якщо ти мене не любиш, ти не будеш це з'їсти. Ми ростимо людей, які будуть в насильницьких стосунках, розумієте, в яких можна буде все, що завгодно пхати, або все, що завгодно з них займати і вибирати, лиш би вони лишалися в тих стосунках. Не потрібно це робити з нашими дітьми. Ми маємо бути їм ближчими за чужих, що роблять їм неприємності.
А як тоді правильно робити?
Анечка, але ж є От ще ми продовження цієї теми, коли батьки бачать, що да, дитина в підлітковому віці починає трішки округлятися, але й батьки бачать, що округляється за рахунок того, що мала рухливість або, наприклад, наполегливо дитина смакує вуглеводними їжами.
Так. Так. Так.
І тут це вже не про здоров'я, це вже не про красу. Ти начебто і хочеш сказати, але дитина каже, там, ти мене ображаєш.
Правда. Правда.
Як обійти оці моменти, щоб і направити, як покажуть, на путь істини, поки є шанс.
Поки ще є шанс, да?
І при тому, щоб дитина не сприймала це в образу, бо цей підлітковий вік, все, що ти не кажеш, сприймається в штики, в образу.
Тепер подумайте, якщо все, що ми кажемо, сприймається в штики, але не те, що ми робимо. Безумовно, батьки не мають права ігнорувати, якщо вони бачать фізіологічні зміни дітей, що не є нормою для певного віку. Можна просто автоматично почати змінювати харчування в родині. Можна говорити про те, що мені зараз потрібно таким чином харчуватися, я тебе з собою запрошую. Це може бути візит до лікаря, до терапевта, до педіатра за віком дитини, до дієтолога. Те, що ви не можете собі дозволити сказати, адже дитина буде автоматично критично сприймати те, що ви говорите. Більш того, якщо вже почалася історія про доїдання, заїдання і так далі, дівчинка, хлопчик, він вже стає пухкеньким і починає. Це з тривоги, правда, з якогось питання. І дитині потрібно буде якось навчитися себе коригувати, щоб не заїдати, а все ж таки, щоб з собою якось емоційні моменти тут вирішувати іншим чином. Тому не беріть на себе тут відповідальність мовну, речову, сказати, що ти товстий або ти худий, не промовляйте ярликами, але ви маєте коригувати харчування, ви маєте коригувати харчування з їжею і все ж таки сказати, слухай, для мене це важливо, для мене це принципове питання. Йдемо до фахівця, я хочу собі відповісти питання. Ми маємо здати аналізи. Ти, я, тато, всі, хто тут харчується, щось, можливо, йде не так. Давай будемо вирішувати це питання. Для мене це важливо, зроби це для мене.
Угу.
Це нормальна форма. А те, що дитина без ярликів.
Але без ярликів, але без прямого тексту. Знову потрібно шукати оці обхідні шляхи.
Якщо не шукати обхідні шляхи, то дитина, на жаль, не почне нормально харчуватися, тому що вона матиме можливість причепитися до ваших слів. От навіщо, щоб останнє слово було за нами? Це не потрібно робити. Нехай останнє слово буде за провідним фахівцем, наприклад, за психотерапевтом, за дієтологом, за терапевтом, будь-що. Да? Якщо мама або тато розуміють, що потрібно впливати, не потрібно дитину примушувати відчувати оці муки совісті, да? Що, наприклад, там гарні батьки або здорові батьки, а я якась не така. Оця форма не працює ніколи. І кажуть, знаєте, що там така дитина, їй там посвариш, їй зробиш зауваження, вона починає над собою працювати.
Угу.
Це потім буде виливатися в таку ненависть як до себе, так і до тих, хто це провокує, що я просто не раджу взагалі у будь-яких відносинах і з їжею, і з друзями, у підліткових питаннях, у дитячих питаннях в цілому.
Угу.
Я тут не можу не те, що не радити насильство, я благаю його не чинити.
Ну, я можу сказати приклад свого життя, тому що Малий займається футболом, знаєш, і вони постійно в оточенні він цих хлопців, які там перебувають. Ну, це дуже дисциплінує. Ну, якщо він собі міг дозволити там щось, то ти навіть не приходиш, сам розповідаєш, а от він потрапляє, бачить, що той швидше біжить, він починає щось слухати, говорити. Приходить і каже: слухай, тато, він швидше біжить. Я, напевно, то він так от їсть, а я от так, а я, напевно, оцей, я від сьогодні від шоколаду відмовлюсь. Тобто це так само стимуляція.
А уявляєш, якби ти казав, ти менше бігаєш, ти повільніше бігаєш, а ну не їж більше шоколад. Це різні речі, розумієш?
Ну, але це до нього самого доходить.
Так.
Тобто він же старший стає, я розумію, що йому там, ну, 12-13 років.
Тобто не словом, а ділом все ж таки.
А ділом, да. Пропонувати. І батьки так само повинні, напевно, пропонувати це все.
І ось у нас красиво все подано, як варто це робити.
Да, і давайте згадувати, що наші діти бачать абсолютно все, що робимо ми, тому потрібно їсти ту саму їжу, що їдять наші дітки. Безумовно, пояснювати, з чого зроблена їжа. Не нотації, не лекції, але круті, прикольні штуки. Можна разом готувати, це прекрасний абсолютно досвід. І, безумовно, розповідати нормальні історії про те, як створюються продукти, як що печеться, як що збирається, красиво накривати. Це має бути процесом, а не просто вгамуванням або тривоги, або просто насичення себе якимось, да, корисними чи некорисними речами.
Є ще один момент, який мене як маму, я зустрічала ці випадки, і теж воно тривожить.
Клас.
Наприклад, коли батьки нав'язують вегетаріанство в родині дітям, замовляють вегетаріанське меню, але дитина приходить в садок і наполегливо просить у сусіда по парті з'їсти його котлетку.
О, до речі, це питання.
Так.
Як тут чинити вчителям, педагогам, наприклад?
Ой, це така ситуація делікатна насправді. Річ у тім, що педагоги та батьки, якщо вони не подають позов про те, що батьки неналежним чином виховують дитину, так, і вони не мають вже стосунків з опікунською службою, вони мають виконувати абсолютно все, що є в реєстрі норми родини. Батьки пишуть заяву, і вчителі, і вихователі мають на це реагувати. Але підіймати питання того, чи все ж таки це харчування визнано нормою, і це харчування є окей для цієї дитини, і повідомити батьків про поведінку дитини, щоб вони не просто шліфували і забороняли щось доїдати, а все ж таки звернули увагу, що є питання, якщо дитина чіпає чиюсь їжу.
Добре, дякую.
Анечка, дякуємо вам, безцінні відповіді ваші і поради.
Дякую вам.
Будьте уважними до своїх дітей і до себе. А ми йдемо на невеличку паузу.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.